Доброго дня всім! Це передостанній день завозу. Я завітала в магазин, щоб застати чоловічий асортимент речей. Ось я вже вибрала чоловічі джинси, дивлюся, Zara Men. Дуже жалкую, що я їх не взяла, тому що в останній день вже я їх не застала. В гарному стані, трошки сумнівалася в розмірі. От. Далі світер Tommy Jeans М розміру, катоновий. Я його придбала, вільного подовженого крою, гарної якості, без дефектів. Буде в моєму інстаграм-магазині. А це Soft Fleece толстовка гарного сірого кольору. На жаль, камера не передає точно колір. Теж без дефектів, дуже гарної якості. Теж придбала. Це чоловіче поло. Сумнівалася, якість дуже хороша, без дефектів. Але сумнівалася, що чи є попит на такі речі. Теж не придбала. Це жіночий толстовка H&M. Горловинка тут широка, це мені не сподобалося. А так, в цілому, річ в гарному стані. Теж не придбала. Толстовочка манго чорного кольору. Цю річ я придбала. Манжетики в гарному стані. І Зара толстовка. Теж я її придбала для себе. Ну, як для себе. А оцю річ я чомусь не придбала. І бренд хороший, і в хорошому стані. Чомусь засумнівалася, тепер уже жалкую. Ось я важу толстовочку. Це манго, а це Зара. Потім почала дивитися обув.
Ось ці білі кросовки 39 розміру. На жаль, на розмір більше, чим мій розмір. Далі пішла дивитися. Але цього дня кілограм був 99 гривень. І я подумала, що завітаю наступного дня, коли буде 38 гривень 50 копійок, і, можливо, щось дочекається мене з взуття. Це я вже майже собираюсь іти до каси. Ось показую, які роздягальні, дуже компактні. Це мої покупочки вже. Бачите, я показую прайс. І йду додому. А вдома я вже вам покажу, що я придбала. А це наступний день, останній день завозу. Дівчата йдуть так медленно. Мені хотілося сказати їм: давайте швидше, швидше. Там попереду вже все забирають. Але я ж не буду штовхатись, так? Зараз я візьму корзину і піду покажу вам, що насправді вже чоловічого одягу не буде. Його кожної неділі зранку, хто перший встигає, знімають. Он, бачите, уверху нема вже нічого. Вони скидають на низ і переглядають. Ну, я не забарилася, швиденько зробила покупочки. Ось мій цінник. Ну, покажу вам вдома детально те, що я придбала. Ось ці речі, я їх гарненько розложила. Чорна маєчка в рубчик. Бренд мені невідомий, але майка алкоголічка в гарному стані. На жаль, мені не підійшла по розміру. Вона буде в моєму інстаграм-магазинчику, а можливо, я комусь подарую. Це маєчка в рубчик теж зеленого кольору, з горловиною. Бренд теж мені невідомий. Без слідів носки. Ось зараз покажу, який там 95% котону і 5%, здається, еластану. Блузка із віскози.
Бренд Street One. Відомий теж бренд. Гарної якості, без слідів носки. На жаль, теж не підійшло мені по розміру. Все відправиться в мій інстаграм-магазинчик. Ссылку на мій інстаграм я напишу внизу. Якщо хочете, завітайте, додавайтеся в друзі. Там більш детальніше я описую розміри, ціни помірні, є бронь, якщо кому цікаво. Так, далі ось такий світерок, светр гарного кольору такого. Бренд Ясіна, без слідів носки, взагалі новий, м'який такий на дотик. Зараз я покажу бірочку з составами. Там теж котон і щось іще. Не можу зараз роздивитися, на жаль, не пам'ятаю. Поліестера чуть-чуть, а то котон. Взагалі новий, тільки хтось трошки назву бренду обрізав. І ось ці черевики, <laughs> забула зараз, як вони називаються, дочекались мене. Вони повністю шкіряні, теж в хорошому стані. Поставте мені, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалося. А тепер я хочу показати вам, що я купила за ці дні, що не війшло в мій шопінг-влог. Мужська чоловіча рубашка манго. Ось я показую більш детальніше. Всі гудзики на місці присутні. Дуже така елегантна тканина, приємна на дотик. Тепер светр із застібкою. Тканина нагадує вільвет з логотипом на руці, на рукаві, без слідів носки. Ось такі гарні виділки. Стараюсь показати більш детальніше, наскільки це виходить у мене. Колір більш яскравий, чим камера показує. 50% котон, 50% поліестру. От, зі спини вільного крою, такий цікавий фасончик. Мені дуже сподобалося.
Тепер ось светр, показую состав тканини. Це більш не светр, а джемпер. Бренд мені невідомий. Якість дуже гарна. Колір. Ось все показую більш детальніше. Всі ці речі, в котрий раз я повторюю, всі ці речі будуть в моєму інстаграм-магазинчику. Це ось таке плаття. Дуже гарне, яскраве, цікаве знизу. От зараз я покажу. Асиметрична спідниця. З лівої сторони коротше, з правої сторони чуть длинніше, на підкладці. Ось біла підкладка. Здається, це поліестер, але такий тяжкий. Настільки я знаю, це дуже відомий Lindex бренд. Розмір євро 44. Ну, десь на наш розмір 46-48. Ззаді зі спини така застібка. От. Бачите, без дефектів, без слідів носки. Дуже гарне платтячко. Це показую, як воно талія з одної сторони більш вільно, з другої сторони. Так, а це бренд Monki, плаття рубашка. На гудзиках, М розмір. Ну, це десь теж на 46, на 48 з длинним рукавом. Ось я показую застібка, гудзики, потайна застібка. Рукав. Теж такий цікавий крій. Показую ближче. Без слідів носки. Є кармани по бокам. Ось показую тепер. Це плаття можна носити як з ременем, так і без вільного крою. І ще одне платтячко 100% Baumwoll. Baumwoll – це бавовна. Tie-dye. Зараз я покажу більш детальніше. Верхня часть плаття як майка, а низ ось такий гарний, дуже гарне плаття.
На жаль, воно для мене дуже, дуже, дуже длінне. Це для більш вищого росту, чим у мене. Мій зріст 1,58 м. Ну, мабуть, я дуже замала для цього плаття. Ось я питаюсь, стараюся показати більш детальніше. Дуже-дуже гарне, яскраве таке плаття. І ще одна блузка, 100% котон, бренд мені невідомий. От я показую бірочку. На таких зав'язочках, на запах. Ось я розстібую, щоб показати детальніше. І ще одна зав'язочка. Без гудзиків. Рукав прямого вільного крою. Тканина дуже така тонка, наполовину прозрачна. Дуже гарна. Дякую, що були зі мною. Зустрічі.